Готуватися до складної зими голова Івано-Франківської громади дав доручення опрацювати питання створення пунктів обігріву. Зокрема, опрацювати питання облаштування таких пунктів при закладах освіти.
Наприклад, газу нема, школи є. Тобто школу робиться як пункт обігріву населення. Населення туди сходить, ну там, умовно кажучи, в класах живе за рахунок електрики. Просто десь треба прорахувати, ну, умовно кажучи, там десь генератор поставити, ну, щоб навантаження витримало, умовно, електричних обігрівів.
Мова йде про облаштування 50 пунктів обігріву у всій Франківській громаді.
Ще в індивідуальних будинках ще розумію, хтось там запалить, якусь врубає смереку та й запалить щось. А от у багатоквартирних будинках ти дуже сильно щось там не запалиш. Тому цей варіант треба розглядати. Пропрацюйте це.
Необхідність такої підготовки чиновники аргументують тим, що взимку можуть виникнути проблеми з газом. До того ж, необхідно перевірити напругу електромереж, адже навантаження на них, ймовірно, зросте. Важливо прорахувати, чи витримають вони електричні обігрівачі. Також у міській раді закликають мешканців переходити на індивідуальну систему опалення. Ольга Гриці, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.